Шановні друзі, доброго здоров'я! У нас сьогодні дуже круті навушники, котрі я чекав, ну, напевно, 2 роки. Це Sennheiser Momentum 4. І так вийшло, що це не просто огляд, це справжній досвід експлуатації, бо юзав я ці навушники цілий місяць. Я з ними грав на PlayStation 4 Pro, котрий взяв у друга і пройшов майже той Red Dead Redemption. Я дивився з ними фільми. І так, звісно, я слухав музику на своєму Galaxy S22 Ultra. Отож, це цілий досвід експлуатації Sennheiser Momentum 4. Полетіли! Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте, що наші хлопці і дівчата захищають нас на теренах нуля. Отож, не забувайте донатити або просто дякувати нашим захисникам. Слава Україні! Звісно, ми почнемо з комплекту поставки, бо він тут, як мені здається, дуже непоганий. Дивіться, спочатку ви бачите перед собою коробку, потім до вас доходить оцей кейс. Зроблений він досить якісно, в ньому тут багато всього цікавого. Є і спеціальний кармашок, в котрий вклали розробники якусь там документацію. Вона насправді не потрібна, але ви можете сюди вкладати якісь амбушури додаткові, ви можете вкладати сюди інші кабелі і так далі. Тут ми бачимо кабель, котрого ми не бачимо, бо я його залишив вдома. Перехідник для літака на 2 міні-джек 3,5 мм. До речі, дуже прикольна штука, коли ви літаєте далеко. На жаль, зараз майже ніхто не літає далеко і взагалі не літає, лише військові літаки. Отож, мабуть, це нам знадобиться <laughs> не скоро, але колись да знадобиться. Далі, це USB-C кабель для зарядки і спеціальна формочка для того, щоб зручно вкладати ці самі Momentum 4. Дивіться, отак це все відбувається. Так, чпок, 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 чпок. Все, і у вас захищена оця вся історія. Якось так. Виглядає прикольно, майже там нічого не ворушиться. І цю штучку реально не шкода кудись кинути, наприклад, мій рюкзак, і я не боявся, що з ним щось трапиться. Бо матеріали обрані таким чином, що у вас реально нічого не коцається і не залишається якихось подряпин. Після того, як ми дістали наушники, ми починаємо знайомитися з зовнішнім виглядом. І, як на мене, Sennheiser завжди робили майже еталонні великі навушники, що накладні, що повнорозмірні, тому що у них був свій стиль. Перші моментуми взагалі дуже прикольно виглядали. Це алькантара, шкіра, метал. Минула генерація виглядала набагато стильовіше, вона виглядала по-сенхайсеровськи. Зараз ти не розумієш, чи це Sony здалека, чи це якийсь Bose qc 45, чи це якась інша новинка типу Skullcandy. Ну от тупо незрозуміло. Хоча б якийсь тут значочок був, чи трошки якогось іншого матеріалу. Коротше, чорний варіант виглядає от дуже-дуже-дуже аскетично. Єдине, що рятує всю цю ситуацію, це тканинне оголов'я, яке ви тут бачите, і воно виконано Наче і просто, але при цьому показує, що це все ж таки Momentum, бо схожа тканина використовується навіть у TWS на кейсі. Регулювання амбушур тут досить просте, оголов'я не металічне, тому ви будете, напевно, через рік вже переживати, щоб форма трималася і довжина також. Але зараз все це відбувається дуже легко і просто. Тобто ви одягаєте наушники і все, і вони сіли майже еталон. На рахунок зручності я в них просидів багато вже годин, можливо, годин 50-60 і в іграх, і на вулиці, і вдома. Коротше, по зручності тут повний ажур. Мені реально зручно, це деяка така варіація на Sony wh 1000xm4.
Лучшая модель ever.
До речі, подивіться огляд, якщо ви його ще не дивилися, він досить старенький, але, на жаль, ще офіційних Sony wh 1000xm5 до нас не доїхало, тому буду порівнювати саме з ними. І ось коли ти одягнув ці Momentum, вони майже не відрізняються по відчуттям, да навіть по керуванню не відрізняються. На рахунок керування, тут сенсорні панельки працюють дуже швидко, тут є датчики приближення, тобто ви одягнули, музика запустилася, ви зняли, музика призупинилася, ви нажали кнопочку, активувався ANC.
Надо сваливать отсюда.
Коротше, працює все нормально, індикація є. Для зарядки використовується USB Type-C кабло, звісно, 2022 рік. Micro USB вже не буде. Тут є міні-джек, точніше мікроджек 2,5 мм для того, щоб приконектити комплектне кабло. Я його конектив, коли монтував з ними і коли підключав до геймпаду Sony PlayStation. Все це зручно. Мікрофони винесені, як бачите, по всьому периметру, вони тут є і з цим все кльово. Що мені сподобалось, це дуже велике позначення лівого і правого каналу. Воно, як не дивно, тут дуже в тему, і ти ніколи не будеш оце роздивлятися, ага, оце лівий чи оце лівий. Тут все великими шрифтами і з цим все прикольно. Я би не радив їх слухати під час пробіжок чи дощу, бо тут захист по стандарту IPX4 наче є, але це все бризки, це не пряме попадання води і тим паче не занурення. Але якщо там випадково ви розлили на них воду чи пиво, пиво, я думаю, краще не розливати, а пийте його, якщо ви його любите. Тому, коротше, з ними може щось трапитися. А якщо якісь бризки, не знаю, які бризки можуть бути, коли ви з ними на голові. Але люди бувають різні. Отож, бризок вони не бояться, і це також невеличка перевага, бо навіть топові конкуренти іноді не мають захисту від вологи. Але вона тут не повноцінна, всього IPX4. І тепер ми доходимо до звуку. Я скажу, що в принципі я трішки не такого звучання очікував від Sennheiser Momentum 4.
На жаль, я не зміг зараз взяти Momentum 3, але коли я їх тестував, я пам'ятаю, що звучання там було ну реально сенхайсеровським. Воно таке було із соканням, із середніми, із високими. Коротше, деталізація там була на дорослому рівні. Зараз вся ця історія переросла в якесь бумкання і м'якість. Можливо, для попсового ринку, для всіх людей, котрі користуються навушниками, це плюс, бо ви розумієте, що все буде дуже м'яко звучати і не дійствувати на нерви, пробачте. Але я чекав все ж таки від них більшої деталізації. Для порівняння я взяв всі моделі, що у нас були зараз в магазині з ANC. Так, тут є і новенькі моделі, і не дуже новенькі. Із не дуже новеньких це накладні. Так, накладні, на жаль, повнорозмірних я не знайшов. Bowers Wilkins PX5. Це непогані навушники, вони не дуже нові, але при всьому цьому поціновувачі якісного звуку частенько їх собі обирають. Вони зроблені реально якісно, вони ну, класно виглядають, вони такі, ну, типу, хороші, дорогі навушники з ANC. Ось давайте я їх зараз одягну, і ви зрозумієте. Ось так вони виглядають. Також я взяв Bose 700. Це також не дуже нові навушники, але вони з ANC, вони преміальні, і з ними, ну, типу, можна порівняти. І щоб поугорать трошки, я взяв Mark Levinson. Боже, яка ж там модель, як вона називається? 5909. От такі назви я люблю. Це преміум, вони зараз коштують 40 тисяч гривень. Це насправді найкрутіші по звуку бездротові навушники, особисто від мене. І ну, мені було просто цікаво порівняти, чи є різниця в звучанні між цими топовими і Sennheiser'ами. Про це трошки поговоримо детальніше далі. Отож, по звучанню. Якщо з Bowers Wilkins, в принципі, все зрозуміло, тут звучання більш якесь середнє, воно і б'є наче посереднім тобі, і багато деталей, м'якості не так багато, як у Sennheiser, але ти розумієш, що лопухи навколо вух в тебе не знаходяться, і звучання важко порівняти. Воно тут більш якесь таке пісочне, обривисте і не досить м'яке. З Bose 700 інша ситуація. Вони наче і м'які, вони наче і вже повнорозмірні, але при всьому цьому вони не так сильно завалюють все басом, як Sennheiser. Якби мені зараз сказали, що ти вибереш, Sennheiser чи Bose 700, я би вибрав, напевно, Sennheiser, бо вони якісь більш широкі. Тут все ж таки відчувається, що звучання у нас десь іде з центру, а не навколо тебе. І невелика різниця, я не буду казати, що це прямо така прірва, але от можна сказати, що Bose 700 вони грають десь на 80%, а нові Sennheiser десь на 90%. І коли ми доходимо до Mark Levinson цієї геніальної назви 5905, я правильно сказав?
І коли ми доходимо до геніальних Mark Levinson 5909, то, в принципі, розуміємо, що таке справжній звук і як навушники повинні грати. Тут все чисто, тут все кристально, це майже студійний, можна сказати, сухий, але дуже деталізований, дуже широкий, дуже якісний, дуже... Коротше, всі епітети, що можна сказати про класне звучання, тут є. Єдине від мене, і це, мабуть, не про звучання, це про ергономіку і зовнішній вигляд, мені вся ця історія не подобається. Сидять вони от так собі. Звісно, працює і ANC, і звук тут все еталонно, і мікрофони тут добрі, але, блін, пробачте, оця чебурашка, ну, це явно не для мене. Коли одягаєш новенькі Sennheiser Momentum 4, то вони все ж таки більш модернові навушники і грають при цьому досить непогано на свої 350 євро. ANC, в принципі, такі самі, як і у Bose QC 45, як у Sony wh 1000xm4, як я вже казав, XM5 я не слухав. Тобто рівень класний. По місту ти йдеш, тобі нічого не чутно. В метро з ними не заходив, але мені здається, що нічого не чутно не буде. З транспортом також все нормально. Коротше, вони глушать нормально. Навіть глушать такі моменти, як якийсь дрель, як там пральна машинка, коли дуже швидко працює, оце, що вона барабан той крутить. Коротше, ANC тут топовий. І також мені сподобалось, як працюють мікрофони. Досить непоганий рівень для своїх 350 євро.
Мені здається, досить непогано, і, в принципі, вони згодяться не тільки для того, щоб спілкуватися, а й для того, щоб проводити якісь стріми, бо мікрофончики досить якісні.
До речі, теж дивна історія. Для того, щоб активувати той aptX, тобі треба зайти в додаток і в додатку вже знайти кодек. І ось коли ти запускаєш музику, давайте я зараз запущу музику безпосередньо під час огляду, то у вас з'являється пункт меню, котрий називається кодек. І він з'являється лише тоді, коли грає музика. Музика щось паскуда не грає. Ти що, падло? Тому що в інших моделях ти заходиш на налаштування Bluetooth, і там ти можеш обирати ті кодеки, котрі є. Наприклад, як у Mark Levinson, я там обираю LDAC, і все нормально працює. На рахунок автономності повний ажур, 60 годин прослуховування, це от top of the top, це класно, вам вистачить реально на 2 місяці. І також тут підтримується швидка зарядка, котру я юзав. За 5 хвилин ви можете зарядити наушники на 4 години прослуховування музики. Повна зарядка триває всього 2 години. Тобто ви раз закинули наушники, 2 години пройшло і користуєтеся в середньому 2 місяці. Це нереально круто. Загалом за 350 євро ми отримали класний продукт, але, на жаль, без того, що було раніше у Sennheiser, свого стилю і дизайну. Але в іншому це класна модель, котру дуже варто обрати зараз, у 2022 році, як щось на щоденне використання з ANC повнорозмірне. Отож, Sennheiser Momentum 4. Вони непогані. Дякую за увагу і не забувайте, що триває війна.
Рекомендую ознайомитися особисто з цією моделлю у нас в магазинах, адреси яких ви зараз бачите на екрані. Дякую за увагу! Слава Україні! Героям слава!